Така ситуація, коли окремі люди, одинаки виносять культуру і, здавалось би, державу українську, і український проєкт виносять. Вона може колись увінчатися успіхом? Чи якщо не буде підтримки і якоїсь окремої ідеї згори, то успіху ніколи не буде?
Успіх, дивлячись, що вважати, що вважати успіхом. Оскільки у нас немає досвіду ось такої от підтримки державою свого проєкту, ми не знаємо, що це. Єдине, що мені від них потрібно, щоб вони мені не заважали, щоб вони мене не чіпали. Все. Ви самі по собі, я сам по собі. Я думаю, що навіть, навіть в цьому не надто комфортному режимі є шанси цьому проєкту, якщо не просунутися, то як мінімум вижити. От, ну, от, будь ласка, щоправда, тут в цій книжці, щоправда, тут є гроші Міністерства культури. От. Це тому, що <clears throat> це Ліна Костенко, от, е, і тому, що це Ольга Богомолець.
Це люди, які тримають на собі український проєкт, про який ми говорили.
Це саме вони, це саме ті люди, які на собі <laughs> витягують український проєкт. Оля, яка робила це, е, значить, е, це що? Це збірка е, віршів, найвідоміших віршів Ліни Костенко, на які написала музику Ольга Богомолець, відомий, е, по-перше, лікар, от, по-друге, там, колекціонер і, там, і культурний герой, і крім того, вона ще й співачка. Причому те, що все це вона робить досить фахово, в тому числі і спів. От, і вона, вона написала на, на ці вірші е, свої романси, скажімо так. От, е, потім вони домовилися з Іваном Марчуком, що він надасть свої роботи для ілюстрування. І от вийшла ось така от книжечка, навіть із диском. Диск тут був всередині, я його виклав. З диском вже е, записаних е, Олею пісень. От. Ну і от тут ноти для того, хто захоче це е, далі, так мовити, виконувати е, самостійно.
Ви зробили колись фільм про Шевченка, кількасерійний фільм, і говорили, що це був ваш найбільший такий людський успіх взагалі зробити цей фільм. Чому після цього не було фільмів про інших українських авторів, літераторів? Чи для вас було важливо саме Шевченка відкрити по-новому?
Ви знаєте, тому що для мене особисто, там, скажімо, Шевченко значно е, резонансніший для, для мене персонально, значно важливіший е, особисто, ніж е, будь-хто. Ні, ну, Леся так, це, так мовити, це континент, але е, Ну, я її не настільки відчуваю, може тому, що, може тому, що вона жінка, може тому, що, ну, от не знаю, це, це мала б Забужко, вона, вона якраз чудово це відчуває, це вона і мала робити. Власне, вона зробила цю книжечку, я вважаю, що вона вже, ну, для того, можливо, її варто було б екранізувати, але так само це мала б робити безпосередньо сама Оксана. От. Франко – це галицький феномен, і ми колись зробили фільм про Франка, але він, він не був настільки цікавим. От, і, відповідно, він не мав і такого розголосу. А з Шевченком були досить такі містичні речі, тому що, ну, містичні я взагалі не люблю зловживань, так мовити, цим шаром. Е, але, ну, коли ми поїхали в експедицію, у нас була, окрім там Петербурга, скажімо, чи Москви, у нас була ще експедиція. Ми були в Оренбурзі, потім ми були в Казахстані, ми були в Нижньому, тобто е, я вже не кажу про Україну, власне. Е, і е, нам весь час так щастило, що, от, скажімо, якби ми приїхали б вчора чи завтра, то ми б не застали цю людину, ми не змогли б потрапити. Ну, там в Оренбурзі, наприклад, в Оренбурзі там директор музею е, був е, присутній тільки сьогодні. Там, а для того, щоб в, з е, Актау в Актюбе поїхати, е, так само, значить, ми потрапили до голови місцевої адміністрації, який був на цьому місці тільки сьогодні, і він нам влаштував, значить, особисто, просто, ну, особисто нам у групі, влаштував персональний автобус, який нас перевіз. Відчуття того, що з того світу якось нам Тарас Григорович безпосередньо допомагав і давав якісь там вказівки, у мене залиши-, <laughs> залишилося. От. Тому Шевченко, е, я оце щойно отримав пропозицію від видавництва «Факт» за слідами нашого телевізійного проекту зробити повноцінну книжку. Доведеться знову поїхати по тих самих місцях з, вже з фотокамерою і зробити паперовий варіант. Так що е, я думаю, що він своє зробив. Цей фільм, просто от, можна йому знайти якийсь новий вимір у вигляді книжки.
Нещодавно в Нью-Йоркську бібліотеку повернули книгу, яку двісті двадцять один рік тому взяв і не повернув американський президент Джордж Вашингтон. Чи встиг президент прочитати книгу, яка має назву «Права нації», і скільком людям за ці понад двісті років вона могла бути потрібною? Читайте книги вчасно і не шкодуйте свого книжкового скарбу для найдорожчих людей. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.